Помел – це найперший крок до смачної кави. Навіть найкращі та найдорожчі зерна не розкриються, якщо їх змолоти неправильно. Якість, рівномірність, контроль – усе це залежить від вашої кавомолки. Та як же її обрати та які вони бувають? Сьогодні будемо з цим розбиратись. Мене звуть Денис, і я вітаю вас на каналі Brew Odyssey та запрошую разом вирушити у захопливу подорож світом кави. Від зернятка до горнятка. Підіймаємо вітрила! Отже, розпочати класифікацію кавомолок я хотів би з розділення за мелючим механізмом, якщо так можливо сказати. Зйомка відео відміняється. А можна я познімаю? Можна я познімаю? Отже, розпочати класифікацію кавомолок я хотів би за мелючим механізмом. Глобально ми можемо розділити кавомолки на ножові та жорнові за цим принципом. В ножових у нас просто всередині знаходиться лезо, і воно фактично просто розрубує зерна. Ці кавомолки швидкі, дешеві, ними легко користуватись, легко знайти, але є один глобальний мінус у цих кавомолок – це неможливість нормально регулювати помел. Я, в принципі, не знаю, можливо, є люди, котрі розуміють, як це робити. Тут фактично єдина змінна, яка допомагає нам регулювати, це час. В залежності від того, як довго там те лезо обертається, тим і менше має бути помел. Але це все ненадійно, помел нерівномірний, його важко регулювати, плюс леза, котрі крутяться з високою швидкістю, вони створюють тепло, тепло може впливати на смак кави, тому що буде розігрівати зерно. Тому загалом ножові кавомолки я глобально не раджу, в принципі, можу зразу сказати. От з жорновими кавомолками вже цікавіше. Тут у нас всередині жорни, які фактично розчавлюють зерна між собою. І тут вже ми можемо регулювати помел, він у нас рівномірний. Загалом ці кавомолки ще можна розділити на дві субкатегорії. Жорни бувають конічні, бувають пласкі, але до цього ми повернемось трошки далі. Далі пропоную ділити кавомолки за принципом автоматичності. Тобто вони можуть бути ручні, можуть бути електричні, автоматичні. Єдине, що варто сказати, що те, що стосується ножових лезових кавомолок, то я знайшов такі ручні варіанти, але враховуючи ціну, то виглядає, що це вже більш якісь антикварні, сувенірні речі. Не знаю, та й не думаю, що зараз виробляють ручні ножові кавомолки, і глобально насправді не бачу в них сенсу. Тому будемо вважати, що ножові кавомолки у нас існують тільки автоматичні. От те, що стосується жорнових кавомолок, то тут же 100% у нас є ручні кавомолки і є автоматичні кавомолки. І тут ми вже повертаємось до типів жорен, тобто до конічних і до пласких. Те, що стосується ручних кавомолок, Я бачив, що існують ручні кавомолки з пласкими жорнами, але я так розумію, що в більшості випадків жорна все ж конічні в ручних кавомолках. А от в автоматичних кавомолках там вже є оце розділення на конічні і на пласкі жорна. Тут вступає вже в роль ціна. Загалом кажуть, що пласкі жорна вони все ж таки кращі в плані рівномірності помелу, але такі кавомолки зазвичай дорожчі і вони гучніші в своїй експлуатації, тому я так розумію, що це більше все ж якісь промислові масштаби, кав'ярні і так далі. А в домашньому варіанті все-таки дешевше обійдеться саме конічні жорна. Яку ж кавомолку обрати для домашнього використання? Ручну чи автоматичну? Прошу не звертати увагу, що стоїть у мене тут на столі у вигляді автоматичної кавомолки. Це ножова кавомолка. Більш того, це ще радянська кавомолка, якій вже років і років, а вона працює, але в принципі механізм роботи не змінився. Автоматичних кавомолок у мене, на жаль, окрім цієї немає, спеціально для відео не купував.
Советское качество.
Сейчас таких не делают.
Отже, перше, на що б я дивився, це, мабуть, те, чи є у вас місце на кухні. Так, у варіанті з ножовою кавомолкою, в принципі, вони в більшості випадків отак виглядають, вони займають дуже мало місця, тому підійдуть, думаю, для будь-яких кухонь, але я знову ж таки, я не рекомендую ножові кавомолки і думаю, що про них варто забути. Якщо ви вважаєте інакше, напишіть в коментарях, чому вони мають місце бути і чому ними варто користуватись. Що ж стосується жорнових кавомолок, то в більшості випадків вони все ж таки більш громоздкіші і займають більше місця. Хоча є там портативні варіанти з акумуляторами і так далі, але, ну, не знаю, з приводу якості треба тестувати. Я все ж таки думаю, що жорнова автоматична кавомолка за 600 гривень, ну, якось так звучить дуже дивно. Не знаю, як вона працює, думаю, що не дуже. А далі будемо відштовхуватись від того, наскільки ви готові працювати і скільки у вас є часу на заварювання чашки. Тому що очевидно, що для ручних кавомолок нам потрібно буде використовувати свою силу, і це енергозатратніше. І також все залежить від того, коли ви варите каву і скільки у вас є часу. Тому що частіше все-таки люди п'ють каву зранку, і якщо ви це все робите швидко, у вас постійно не вистачає часу, то, звісно, автоматична кавомолка в цьому плані буде плюсом, тому що змеле вам набагато швидше, ніж ви це зможете зробити руками. А далі я хотів поговорити про способи заварювання, але потім задумався.
Загалом є ручні кавомолки, які більше пристосовані до пуроверу, там, до більш грубого помелу. Є ручні кавомолки, які також більш пристосовані для еспресо, для більш мілкого помелу. Є такі універсальні, от, наприклад, Командант. У мене тут ще додатково набір Red Clicks встановлений, тому, в принципі, вона і під еспресо помела, і під пуровер. Але для мене процес заварювання кави – це більше ранкова медитація. Я в основному заварюю пуровером, тому сама процедура насипання зерна в чахе, оце спорскування водою, засипання в кавомолку, повільний помел, потім я це все заварюю в воронці, це медитація. Я обожнюю це робити. Тому я просто не уявляю інших варіантів для себе. Мені прям дуже подобається мануальна кавомолка. Якщо у вас така ж історія, то я не бачу сенсу розглядати автоматичні кавомолки. Якщо ні, то тут ще досить важливо кількість кави, яку вам треба молоти за раз. Тому що я зазвичай мелю на одну-дві чашки, і мені цього достатньо. Але якщо приходять гості, і мені треба зразу на 10 людей помолоти кави, то, повірте, я не радий. А якщо ці 10 людей захочуть не пуровер, а еспресо, ну це буде довго і це буде складно. Тому якщо ви все-таки мелите каву у великій кількості, то автоматично явно буде must have. В плані цінової політики, ну, важко говорити, тому що, в принципі, мануальні кавомолки жорнові, то вони стартують там умовно від 500 гривень і закінчуються от там як команданти там до 12 тисяч гривень. Звісно, чим якісніше, тим буде краще, але є чудовий приклад на каналі Радіо Кава. Вони знімали відео про кавомолку там за 1000 з копійками гривень, яка, в принципі, показує дуже хороші результати, тому, в принципі, для пуроверу особливо можна знайти хорошу ручну кавомолку. Якщо ж вам потрібні кавомолки під еспресо, універсальні кавомолки, то тут доведеться переплачувати за якість, і все-таки ціни будуть стартувати від 5 тисяч гривень плюс, я думаю, плюс-мінус. Ну, але це треба дослідити трошки глибше ринок, ну, але враховуйте, що команданти, наприклад, там 12 тисяч гривень коштує, Ізіпресо, якісь топові моделі також там в районі 10 тисяч гривень коштують. Тому за хороші кавомолки треба буде викласти гроші. Але така ж сама історія з автоматичними кавомолками. В принципі, тобто є там барац за $200, є за 500, є за 800. Я не думаю, що 800 і $500 – це домашній варіант, але в принципі також автоматична хороша кавомолка для дому буде вартувати десь в районі там 7 тисяч гривень І так далі. Але є і автоматичні кавомолки за 2000 гривень. Мені важко говорити, в чому їх різниця, потрібно тестувати, так як я не зіштовхувався з ними в реальному житті. Що я точно можу сказати зі свого досвіду? Мені подобається медитативність заварювання, тому я обираю саме мануальний варіант, але я б не відмовився від електронної кавомолки, коли до мене приходять гості і мені треба помолоти велику кількість кави. Це єдиний варіант, в якому я розглядаю автоматичну кавомолку. І ще раз повторюсь, що ножові кавомолки я не розглядаю взагалі і не раджу. Але чому так? Тому що зараз ми протестуємо цю чудову радянську ножову кавомолку і мануальну кавомолку Команданте. Тестувати сьогодні ми будемо на цій прекрасній Ефіопії Гуджі Шакісо від Радіо Кава. Натуральна обробка 84 бали. У нас тут бали від Q-грейдера. Заварювати ми будемо методом pour-over. Для Команданте я візьму 26 кліків. Як регулювати на ножовій кавомолці помел? Загалом я прочитав, що все залежить від часу. В середньому пишуть, що там 10-15 секунд потрібно, щоб отримати такий середньогрубий помел, який якраз мені потрібен. Тому почну з 10-15 секунд, далі подивлюсь, але загалом регулювання буде відбуватись на око. Давайте для прикладу засічемо, за скільки я помелю 18 грам кави 26 кліків на Команданте. Десь 32 секунди я наче рахував, але на відео буде видно. І після помелу цього тепер переходимо до помелу на цій ручній ножовій кавомолці советского качества. Так, 10 секунд. Ще трошки потрібно, тому що грубуватий помел. Але зразу скажу, що видно, що нерівномірний, в наступних кадрах продемонструю. Дуже, прям дуже нерівномірний, дуже великі часточки є, залишаються. Давайте ще трошки. Отже, зараз на вашому екрані помел від Команданте, від ручної кавомолки Команданте жорнової. Я думаю, що видно, наскільки тут рівномірно часточки, що вони всі, бачите, однакові. Зараз навіть трошки ближче приближу. Тобто видно, що в принципі помел ну прям класний, рівномірний.
Ось помел з ножової кавомолки. Тут видно, що у нас часточки взагалі нерівномірні, є от здоровенні каменюки, є, в принципі, такі часточки, які нам потрібні, при цьому ще є пилюка вже така, яка в джезву підійде. Як це відрегулювати, незрозуміло, тому що якщо продовжувати молоти, я молов близько 25 секунд, там було заходів декілька, от взагалі здоровенна каменюка. З кожним заходом деякі часточки будуть ще більше молотися, у нас буде більше пилюки, тому важко сказати, як відрегулювати, але очевидно, що помел взагалі нерівномірний. Що ж, друзі, наша чудова Ефіопія заварена. В капібарі у мене тут знаходиться Ефіопія після помолу за допомогою команданти. В принцесі кішечці знаходиться Ефіопія після помолу в ножовій кавомолці. Тому давайте пробувати. Я думаю, що я почну з ножової кавомолки. На смак як дуже, дуже базова, гірка кава. Я майже не відчуваю кислинки, кава досить гірка і на смак дуже базова насправді. Ніби я якогось Якобса купив. Я просто пробував цю каву раніше, то незважаючи, що це не кава з Monbeg Club, але все-таки specialty, то ну, вона має непоганий смак. Давайте тепер сьорбнемо команданта. Слухайте, ну зовсім інакше розкриті зерна. Прям зовсім інакше. Отут я вже можу віддиференціювати оці смакові нотки, про які розповідають, про які я розповідаю, що відчуваю. Отут класно відчувається персик. І ще так чай приємно огортає. От реально персик і чай дуже класний смак. Абсолютно по-різному розкриті зерна. Ну і в принципі це зрозуміло, з чим пов'язано. Це пов'язано в даному випадку з різницею помолу, тому що я нормально не можу відрегулювати помел в ножовій кавомолці, і плюс він абсолютно різний. Там десь крупне каміння, десь пил, і по-різному відбувається екстракція в цих частиночках. Гірко, базово, водянисто і не зовсім смачно.
Який висновок можна зробити після цього тесту? Я думаю, він очевидний. Якщо ви зараз розглядаєте покупку кавомолки, то купіть жорнову кавомолку. Можливо, не найдорожчу, можливо, не за $500, не за $200. Я думаю, що навіть за 2000 гривень жорнова кавомолка буде дуже хорошим капіталовкладенням. З приводу ножових кавомолок, нехай вона там десь стоїть, якщо вона у вас є, і використовується, мабуть, тільки для спецій. Для кави я її не раджу. А от чи обирати ручну або ж автоматичну кавомолку, це вже вирішувати вам на основі ваших вподобань та того, як ви п'єте та заварюєте каву. Сподіваюсь, це відео було корисним. Пишіть в коментарях, якими кавомолками ви користуєтесь. Пишіть в коментарях, чи була у вас колись ножова кавомолка і чи ви бачите в ній сенс. Дякую, що були зі мною, та зустрінемось в наступних відео нашої кавової Одіссеї.